Всім привітики! Зараз ми будемо з вами тестувати, як буде клеїти клячка. Як буде тут клячечка наша в алмазці. Давайте ми її розпакуємо. Насамперед купляла я клячку в Аврорі. Кого це цікавить? Треба розпакувати. І будемо тестувати, чи працює вона як маса для алмазки, чи не дуже вона в цьому ділі. Тягнеться вона прикольно, так? Зараз я її розпакую. Давайте наберемо її. Цю масу виймемо. І взялося трошки, трошки ще мене взяти. Так, давайте далі. Тестуємо з вами цю клячку. На клікання вона дуже тихенька, вона не клікає. Але те, що вона брати і ставити стразики, вона дуже добре бере і ставить. Тому рекомендую вам, кому потрібно, можливо, на скрін, ось така клячка. Є різних кольорів, вона є рожева, жовта, синя, зелена, люба. Ось артикул.